Що чекає наших ворогів на сході України?
Буде важко, буде багато, багато негативу вони будуть відчувати, буде багато хвилювань і тривоги.
Що було, що буде, а що заспокоїть людей, що принесе нам втіху і надію? Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про кінець вересня і початок жовтня, тому що ми бачимо, як змінюється ситуація в Україні, ми бачимо, як змінюється ситуація в світі, і ми бачимо, що українці все міцніше борються за свою землю. Сьогодні в нас в гостях спадкова відьма Анна Атаманова. Доброго дня, пані Анна.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про те, що чекає на Україну в кінці вересня, на початку жовтня.
Добре. Загальний розклад робимо, так?
Давайте так, загальний розклад, що на нас чекає.
Так, що чекає? Десь будуть втрати, але десь будуть і переваги. Досить непогані карти, але говорять вони про те, що нам потрібно буде в цей час показати свої сили, будуть розочарування. Багато хто нас буде розчаровувати із своїх. До цього потрібно бути готовим.
Чи будуть кадрові зміни в уряді в жовтні місяці?
Деякі будуть, але не суттєво. Деякі зміни будуть.
Угу. Давайте ми розділимо на три території зону бойових дій.
Угу.
Почнемо з півдня. Південь України, наш Херсонський напрямок, Миколаївщина. Що чекає наших військових на півдні України?
Будуть запеклі військові дії там, відчайдушні ніби. І ви знаєте, можливо, якісь з протилежного боку будуть спроби домовленостей з нами, але це не увінчається успіхом. Для них, я маю на увазі.
Що чекає на півдні нашого ворога?
Так. Нашого ворога. Кара Божа їх чекає. Правосуддя. Буде нелегко. Вони все ж таки сподіваються на домовленості, на перемовини. Але цього не буде. З нашого боку не буде.
Що чекає на мирне населення Півдня?
А коли я настраюсь на ці міста, ви знаєте, раніше було дуже важко, а зараз відчуваю якесь полегшення. Але за умови, що будуть дійсно великі втрати і з нашого боку, і з їхнього боку.
Так, дивимось.
Що чекає на населення? Населення, так, в них сподівання, якісь мрії, можливо, буде важко, буде багато, багато негативу вони будуть відчувати, буде багато хвилювань і тривоги. Але в результаті буде покращення. Ви знаєте, йде якась надія до кращого, до перемоги, і все воно відчутніше і відчутніше. Жовтень місяць, він легший, аніж вересень, по відчуттям.
Що чекає на сході України наших військових?
На сході якісь будуть втрати, зруйнування, можливо, невиправдження тих сподівань, на які розраховували. В міру ми зможемо досягнути того, чого ми хотіли. В міру. Але й будуть якісь переваги, якісь також десь ми зможемо відбити, десь продвинутись. Непогані карти. Не такі жахливі, як на вересень показують. Є покращення.
Що чекає наших ворогів на сході України?
Я зараз відчуваю, що їм як бракує вже сил і мотивації, тому вони зараз відчайдушно намагаються знайти якихось соратників, які б допомагали їм, тому що їхніх сил вже бракує. Десь вони будуть себе відчувати, що вони помилилися і неправильно діяли. Але будуть і тримати також. І з їхнього боку будуть якісь перемоги, тобто не зовсім вони вже відступлять.
А що чекає на населення Сходу?
Звісно, будуть втрати, але якісь, ви знаєте, якщо раніше ми відчували і люди відчували в тих містах вже зневірення в покращення, то в жовтні місяці вони якось піднімуть свій дух і будуть відчувати підтримку і захист з нашого боку, силу нашої країни і держави. Так. Не тільки нашу підтримку, але й сусідніх країн.
Хочу спитати за колаборантів на Сході, що чекає на них?
Не так все буде радужно, як вони собі думали для них.
А можна конкретизувати стосовно Пушиліна? Що чекає на Пушиліна? Чи вдасться йому втікти, чи його вб'ють?
Він розраховує на якусь підтримку. Мені здається, більше хтось якось йому допоможе і, скоріш за все, буде якесь правосуддя. Буде суд, кара буде. На жовтень місяць він якось підвіситься в цьому стані, ще буде вирішуватись стосовно нього.
Північ.
На півночі буде помірно, але також карти вже кращі. Можливо, якось буде спокійніше, ніж в вересні. Спокій. Якісь будуть домовленості, можливо, на півночі.
Що чекає ворога на півночі?
Якийсь буде відступ, тобто їм не буде так, як раніше. Так, і, можливо, якась буде засада. Півночі. І знову ж таки, якісь наші покращені результати. Гарні новини з боку України. Для них не дуже гарні карти випадають. Карти зруйнованої башні.
Що буде з центральною Україною? Чи в безпеці вона буде в цей час? Чи не загрожує їй обстріли, терористичні різні загрози?
З боку вірусів буде неспокійно. Будуть розповсюджуватися віруси і хвороби, тому я вже казала і зараз кажу, будьте обережніші, намагайтеся не знаходитись занадто довго в людяних місцях. Бережіть себе і своє здоров'я. Тепер дивимось по картам. Захист сильний, він іще буде посилюватись. Можливо, якісь будуть диверсії, атаки, спроби, але вони будуть марними.
Західна Україна погрожують Західній Україні.
Ми вже чули заяви пропагандистів про те, що треба нищити Західну Україну, і крепко переживаємо, чи спрацює захист на Західній Україні.
Ну, перш за все, це, знаєте, як я відчуваю, це якийсь психологічний тиск, це їхня стратегія, їхній метод залякування. Але нас не злякаєш, ми станемо сильнішими.
Ой, якась карта випала.
Да, карта сили. Будуть якісь спроби, можливо, ракетні удари, але ні, там посилений захист, і я не думаю, що.
І останнє, що я хочу запитатися, що допоможе людям на кінці жовтня, на початку наприкінці вересня, на початку жовтня, перепрошую. Ви знаєте, ми що було, що буде, а що заспокоїть людей, що принесе нам втіху і надію.
Що було? Були тривоги, було зневірення, можливо, нерозуміння, до чого це призведе, але зараз будуть якісь зміни на покращення. Хоч і в економічному плані, в плані здорожчання цін, можливо, нам буде нелегко, але ми вистоїмо і все в нас вийде. Тепер дивимося по картам. Так, 9 чаш – це хороша дуже карта, добра, гарна. Це знак того, що ми вириваємося на покращення, особливо на 10-й місяць. Вже більше люди заспокояться, повернуться, ті, які хотіли повернутися, і будуть якось працювати і відновлювати, входити в те русло, з якого вони вибилися, і продовжувати заробляти гроші. Звісно, будуть якісь труднощі, без цього ніяк. <clears throat> Зміни на краще йдуть. Зміни на краще, відчуття перемоги, відчуття нашої впевненості, більш спокійніше ми будемо себе відчувати Лише стосовно вірусів і якось, можливо, буде десь холодно, а ми будемо більш думати про це, про матеріальний стан сім'ї і країни.
Дякую, пані Анна, шановні наші глядачі. Хочу побажати кожному з вас. Бережіть свої родини, бережіть себе, тримайтеся разом, вірте, вірте і надійтеся, сподівайтеся, в нас все получиться. Ми дуже довго разом йдемо до щастя і повірте, в нас буде щастя на нашій Україні. Бо наша країна багата на сильних людей, багата на вільних людей, і ми маємо мати рясну долю. Все буде Україна. Шановні глядачі, в кого є якісь проблеми, хто може хоче з особистим питанням звернутися до пані Анни Атаманової, у нас в посиланні є, в описі до відео є посилання на канал Анни Атаманової. Будь ласка, звертайтеся. Пані Анна завжди рада нашим глядачам. Також ставте вподобайку за огляд цього відео, натискайте дзвіночок, підписуйтеся на наш канал. На цьому ми з вами прощаємося до наступного тижня. До побачення!
На все добре.